Всім привіт, це мій п'ятий день, як я почав торгувати на криптовалюті. Зараз у мене на Binance аккаунті сто вісімдесят вісім доларів. Нічого не змінилося з минулого дня. Я нікуди не вкладував. Так само, як і вчора, нікуди не вкладував, я нікуди там не інвестував і так далі. Просто пробуло все на місці. Я проходив е, такий марафон чи курси в Ютубі одного хлопця, який вчив, як трейдити, як е, виприділяти графік, куди піде ціна і так далі. Я його пройшов. Е, проходив я якраз вчора. Вчора я не торгував, сьогодні також його допроходив. Тому сьогодні зовсім ніяк не вийшло поторгувати. І так, я його пройшов і, ну, набрався більш-менш, ну, не досвіду, а більш-менш як вмінь. Зробив технічний аналіз е, Солани, цієї валюти нової, яка, ну як не нової, яка недавно стрельнула фактично. Зробив їй технічний аналіз е, по тим відео, яким я якраз і вчився. Давайте подивимося. І так, в тому курсі я більш-менш так навчився, як робити технічний аналіз. Ну, це, знаєте, базові такі вміння, щоб хоч щось розуміти, як що робити. Бо тим чином, як я пробував інвестувати, а саме купив тут, продав тут, я просто це все на рандом робив. З цього заробити багато неможливо було. Тож, я, ну, вирішив краще пройти марафон, виділити цьому часу, не торгувати, стримати себе, але краще я наберу вмінь і в подальшому буду більш торгувати успішніше. І так, у мене на балансі сто вісімдесят вісім доларів, в принципі, що вчорашнього дня не змінилося. На цьому був мій п'ятий день. Всім гарного дня.